На території Івано-Франківської області на 10 тисяч населення традиційно залишається найнижчий рівень злочинності. Із прибуттям до нас вимушених переселенців загострення ситуації немає. І хоч новий начальник Івано-Франківського УМВС навів деякі факти правопорушень, проте зауважив, що шкоди завдають переважно місцеві крадії.
Оперативна ситуація або оперативна обстановка на території області не загострилася. Сьогодні ми документуємо крадіїв велосипедів по місту. Я просто кажу, поширений вид злочину. Крадіжки велосипедів, які викликають резонанс, хоча вже декілька груп затримано. Це особи, які причетні до наркозлочинів, велосипеди раз, це шахрайські дії два, це квартирні крадіжки три. От те все, що сьогодні нас турбує. Було декілька незаконних заволодінь, хоча по гарячому розкрили от останнє незаконне заволодіння. Тобто загострення як такого немає. Але є сьогодні інформація про те, що приїжджають люди, які не зареєстровані, на дорогих машинах, випивають дорогі спиртні напої, починають погрожувати місцевому населенню. Цей зворотній зв'язок сьогодні є.